Нагадую, що спонсори мого каналу отримують додаткові ексклюзивні відео. Також мають можливість дивитися абсолютно всі ролики на каналі на декілька тижнів раніше, ніж інші користувачі. А також для тих, хто оформив просунутий та вищі рівні спонсорства, я роблю сігни. Якщо ви теж хочете підтримати мій канал і отримати приємні плюшки першими, тоді посилання на оформлення спонсорства в опису до цього відео. Дякую за увагу. Доброго дня, сержант Катерина. Так, зараз будемо з вами розмовляти, розбиратись. О, зараз зачекайте секунду. Так. Так, я вже в камері. Ну, звісно, зараз все дізнаюсь. Скільки вам років? вісімнадцять є, так. Добре, до зв'язку. Значить так, я вас прикрила, бо це занадто серйозне правопорушення для неповнолітніх осіб. І для інших вам теж вісімнадцять, добре. Я вам хочу допомогти, тому що ви виглядаєте як добросовісна, чесна і добра людина. Очі у вас добрі. Я зараз буду робити опитування, задавати вам деякі питання, можливо, провокаційні. Можливо, трішки тиснути, це нормально, тому що все це потрібно для запису на мікрофон, зрозуміло. Відповідати треба чітко, без А, Б, М, чітко, одразу, не задумуючись, як є, максимально чесно, добре. Так, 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 зараз відкриємо. Відкриємо примітки. Я буду використовувати ручку та олівець, якщо десь потрібні будуть замальовки. Час двадцять три вісімнадцять, переходимо до тестування. Так, ще раз нагадую, відповідати чітко, гучно, як є, не бекати, не мекати, абсолютно не задумуючись, максимально чесно, зрозуміло. Якщо не зрозуміло питання, перепитуємо. Не сидимо, не мовчимо, перепитуємо, якщо щось не зрозуміло, добре. І так, почнемо. Чи вживали ви якісь снодійні за останні дванадцять годин? Назвіть мені, будь ласка, хоча б двох ей ес ем ар-блогерів, яких ви дивитесь постійно. Чи можете ви перевірити, чи є у вас підписка на канал quurbi A S M R? Якщо нема, будь ласка, виправте ситуацію, даю вам пару хвилин. Так, опитування йде, Надь. Чудово виправили, так? Чудово. Як часто ви дивитесь А С М Р в цілому кожного дня, кожного місяця, кожного тижня, кожну хвилину, секунду, по якихось конкретних днях, вдень, ввечері. YouTube – це основна платформа, де ви дивитесь A S M R. Ще TikTok, зрозуміла. Так, а підписані на канал quurbi A S M R в TikTok? Добре, а яких тоді блогерів дивитесь в TikTok? Не обов'язково A S M R, просто улюблені блогери, тіктокери. Так, ще тут зроблю примітку. Продовжуйте, продовжуйте. Розумію. Як давно ви отримували мурахи від A S M R? Чи отримуєте зараз? Ви переглядаєте A S M R відео для того, щоб заспокоїтись, розслабитись, відпочити, чи через, наприклад, рольові ігри вам подобається це дивитись, приносить позитивні емоції, а не розслаблення? Просто як розвага, можливо. А коли ви останній раз переглядали A S M R відео саме для сну? Чи пам'ятаєте ви, яке найперше A S M R відео ви побачили в своєму житті? Тоді хоча б яке перше відео A S M R було сьогодні у вас продивлено? Як давно ви слідкуєте за цим каналом? Прекрасно. Ви відвідуєте прямі трансляції, стріми в TikTok, присвячені A S M R? Так, ще два питання. Майже закінчила. Назвіть ваш улюблений A S M R тригер. І останнє питаннячко. Чи ви не проти, чи не будете мені заперечувати, якщо я візьму ваші дані зараз на детекторі брехні? Я вам довіряю, але детектор брехні треба пройти обов'язково. Не заперечуйте. Підписую сьогоднішню дату. Так, шістнадцяте нуль шосте дві тисячі двадцять четвертий рік і мій підпис знизу. Ту-ту-ту-ту-ту. Так, тоді я зараз вам підключу приклад. Чи ви знаєте, що таке детектор брехні? А було вже знайомство з ним?
Так, зрозуміло, дайте мені свою праву руку, я на ваші пальці під'єднаю невеличкі прищепочки з дрітами, і вони будуть подавати невеличкі струми до вашого тіла. Не хвилюйтесь, це абсолютно не боляче, ви нічого не відчуєте. Це зроблено тільки для того, щоб ви мені ще дали повторні відповіді на деякі запитання, які я вам вже давала, і на тригери. Тому що мені треба зробити примітки, що ви чесно відчуваєте або не відчуваєте мурахи, і я перепровірю, чи не брехали ви мені на попередніх питаннях. Добре? І так, розслаблюйтесь, вам не буде боляче, вас тут вбивати ніхто не буде. Ми не в світі жорстокого АСМР. Зараз просто розслабтесь і послухайте цей тригер. Чи відчули ви мурахи? Вашу відповідь я запишу. Тепер слухаємо тригер номер два.
Що можете сказати щодо цього тригеру? Який вам сподобався більше, цей чи попередній? Також відмічаю. Слухаємо далі. Оцініть цей тригер від одного до десяти, де один це дуже погано, а десять це супер круто. Також відмічаю ваші думки. Прекрасно. Наступний тригер. Який тригер краще, цей чи попередній? І, будь ласка, слухаємо останній тригер.
А тепер оцініть цей тригер від одного до десяти, де один це дуже круто, а десять дуже погано. Чому саме такий вибір? Мурашить цей тригер чи ні? Добре, повернемось до питань. Сержант Катерина, переходимо знову до опитувань. Так, що ви робили сьогодні вночі? Вам щось відомо про викрадення тригеру з каналу quurbi A S M R? Перший раз чуєте? Який з тригерів, що я вам продемонструвала, найбільше мурашив? Приміточку зроблю, а найменше який? Так, тут ще. Ви поставили лайк під відео, а коментар написали. І навіть дизлайк не поставили. Зрозуміло, ну, мені все зрозуміло. Ви мені збрехали на питаннях щодо наймурашнішого і найнемурашнішого тригера. Я так розумію, не хочете співпрацювати нормально, так, у вас є мотив щось приховувати від мене. Не хочете по-нормальному. Зрозуміло. І останнє питання на сьогодні. Чи це ви вкрали тригер в пані Катерини quurbi? Ні. Не може цього бути. Пане Олексій, це точно не ця людина. Так, я відмічаю вже. І зараз відпускаю.
Але як ми могли помилитись? Я вибачаю, що ми так довго протримали вас в камері, але все одно, навіть з тим, що ми обізнались, вам будуть назначені виправні роботи, скоріш за все, нашими колегами, через те, що ви збрехали про тригери. І наші ай ті-спеціалісти прослідкують за тим, щоб ви вправно виконали свою роботу. Так, я зараз скажу, що вам буде назначено. Вам буде назначено написати коментар під відео, і зараз я вам скажу, яка тема. Вам треба сказати, яке ваше найулюбленіше відео на каналі quurbi A S M R. Обов'язково написати це. І також вам треба написати, чим вам подобається саме цей блогер більше, ніж інші АСМР-артисти, зрозуміло? Чудово. А також додатково я ось тут відмічу, що вам треба надіслати посилання на це відео мінімум двом своїм друзям. Так, зробити репост. Все, зараз. Олексій, ми закінчили. Так, я виходжу. Дякую за співпрацю з нами і сподіваюсь, більше не побачимось. До побачення.